Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars. І саме сьогодні ми будемо далі прокачувати наших персонажів. В минулій частині ми вибили Р Т, і в принципі у нас з'явився вісімдесят перший бравлер, і само собою ще зовсім скоро у нас з'явиться Мелоді. Тоже дуже класний персонаж, і все, що мені потрібно, це всього-навсього сто кредитів. І для того, щоб її відкрити, нам треба трошечки пройти пару левелів в Battle Pass. Давай відразу подивимося, що в нас по квестам, щоб е, точно розуміти, що треба зробити. Саме перше і легше, що я бачу, це за Лілі нанести сто тисяч демеджа. Це, в принципі, халява. А далі залетіти в шедешечку. А в шедешечки у нас теж квести. І це все дуже хорошо. Да, в соло шедешечку і на Лілі у нас квести. І що в нас по мапі? Ну, звісно, не сильно для Лілі, но сто тисяч демеджа нанести на ній це easy. Я думаю, тому погнали. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив? Тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео. Фух, давненько за ню не грав, але я думаю, що все буде добре. Треба, так сказати, розімнятись, то якраз зараз і розімнюсь. Правда, з Хенком буде доволі нелегко тусуватися, особливо, <laughs> коли він таку бульбашку надуває, то особо з ним і не потусиш, поняв? Піду полутаю якісь інші банки, правда, щось ти знаєш, особо мені з банками і не щастить. Тут у нас Шейд! Там у нас Хенк! Так, уходим. І він мене лопає просто відразу! Не пощастило взагалі мені зі спавном чомусь. Ну давай ще ще раз. І то я чотири тисячі демеджа наніс. Ну я <laughs> двічі просто ударив Шейда. І в принципі на цьому все. Ладно, ладно, приснилось, приснилось. Перша каточка, як сказати, перший блін і той комом. Ну, погнали, погнали. Щас попробуємо все зробити по-правильному, так як потрібно. Ось тут Сту. Я думаю, що зі Сту у нас проблем особо не буде. Ми його так от чисто прогріємо легенько. І він уже не захоче сюди йти зі мною і тусуватися. Правильно? Правильно. Так що Сту, давай. До побачення. Я б у тебе тут ще банку теж б стирив, але нападати на тебе трошки незручно. Так, ладно, тако, трошки підховуємося. Опа. Там уже Сту з вороном б'ється. Ми сюди тако підійдемо, налутаємо ульту, можливо. Ух ти, йо! Побачив мене, прикинь. Побачив мене гамнюк якось. Через кущі побачив. Так, ладно, ультушечку би, блін, би набити. Так, а Сту у нас тут все, ульта є. Особо не паримося. І я думаю, що зараз можна буде точно на когось нападати. Ну, точно не на Шеллі, бо в Шеллі п'ять банок, і було б у неї мало хп, то можна було б залетіти, так само, як і на Гріфа. Це пацани, які зблизька дуже сильно дамажать, і вони мене можуть вирубашити. Так, а тут у нас Шеллі отстрілялась. Свалюємо.
Чуть-чуть не добив. триста хпшечок. Ах, капець. Взагалі капельку не добив. На жаль, на жаль. І ще й ульту провтикав. Не повезло. Ладно. Отако робимо. Отходимо. Надо свалить. Чуть-чуть ульту набить. Ладно. Отако роблю. Да, і мене з'їдають просто. Ні, така мапа ультра відкрита, дуже тяжко пробувати грати. Но дванадцять тисяч демеджа, дуже мало. Нам треба знайти щас такий хороший старт, щоб в мене було багато банок. І тоді я зможу набити дуже багато демеджа. Хм, блін, прям не щастить, можна сказати. Щось прям не щастить. Так, ладно, тут у нас матрас. Добре, що він не йде сюди по банку. Поїхали, попробуємо ще щось придумати. Там зверху є ще одна, буде дві, буде непоганий старт. Ну, у мене й тоді було дві, але мене, блін, трошки зажали. А центр то взагалі відкритий. І доволі складненько, так сказати. Гаджетами я пробував свалити, але не сильно в мене виходило. А ось у тобі Лілі нормально впоралася. <laughs> І винесла, так сказати, пару чоловік. Я не знаю, що там Ель Прімо хоче з неї получити, з тої Лілі. Вона ще, скоріш за все, винесе. Давай тако підійдемо, трошки ульту накачати. Опа, одненьку виніс. І виніс ще. Хорошо. Хоч в неї банок було багато, но з'їв я її доволі швидко. Так, хорошо, у нас топ три, не буду я переховуватись, пішли вбивати людей, тому що все-таки мені треба кіли. Так, і я думаю, що Енджело дуже хороший момент. І тут у нас, так сказати, Мелоді упала. Щас ми підхилимося легесенько. А чого ж ти не заряджаєш? А, ти здаєшся, я поняв, я поняв. Ну ладно, топ один, топ один. Хороша штука, і двадцять одна тисяча демеджа є. Я думаю, що я дуже швидко наб'ю той демедж, якщо мені будуть попадатися іменно такі каточки. Так, у нас зверху дві банки і зліва дві. Куди мені йти? Піду наверх. Тут, звісно, мені з Р Т прийдеться трошки побитися. Ах ти гамнюк! А диви, як він бистро мене з'їв! Ти гониш, і в нього є гаджет, який тепає, коротше, на цей. Все, я поняв. Я розібрався, як це працює. Зато буду знати, як в Р Т, є, який в нього є гаджет. І він мені одну плюху дав, і в нього ульта зарядилась. Я вообще не поняв, як це відбулося. Хм, странно, дуже странно. Я прям в шоці. Так, тут у нас клоун, з клоуном я вообще манав битись. Піду лучше візьму банку. Я думав, що він наоборот на цю банку піде, а він пішов іменно на ту. Давай отако свалимо, щоб він не знав, звідки я піду. І трошки постояв, подумав, де мене шукати. Правда, тепер свалить від нього буде нелегко. Так, отако зробимо. Сховаємося сюди. І вбили один одного. Просто ти дивись, як не щастить. Блін, просто з ума зійти. Це в натурі мапа не під Лілі. Хоча я думав, що я на ній все одно на цій мапі зможу набити дуже багато демеджу. Ну ні, не виходить в мене, не виходить. Чи вигравати катки не виходить? Це просто капець. Ну ладно, давай ще раз. Надо пробувати.
Так, тебе з'їли? Чудово. Пішли далі. Все повинно бути супер круто. Тут вообще банок купа. Так, а ну сюди нам надо. Сюди нам точно надо. І цю банку нам теж пора взяти. У нас демеджа вже дуже багато. Так, оце проблема. Чуть-чуть відходимо. Хілимося. Там Біа. Отако робимо. Ідемо до неї. З'їдаємо тебе. І міміка б я теж захавав. Отако. Супер. Все. І тепер мені осталось одного чувачка вбити. А, ось ти, крабік, ракушка. Іди сюди. Ти все одно до мене прийдеться прийти. Давай. Тобі все одно треба йти до мене. Як би ти хотів чи не хотів, тобі пора йти до мене. Ух ти йо, диви, як настрілює пацан. Ладно, підхилимося. Давай, пока. І двадцять чотири тисячі демеджа у нас в кишені. Правда, треба більше, більше. Ми вже скільки? Тисяч сімдесят назбирали, мені ще тридцять тисяч всього на всього, але ще треба зробити нормально перемог в шадешечки. А як це зробити? Чорт його знає. Бо вроді іноді і виходить, а іноді і ні. Так, давай цю баночку швидко прикарманимо собі. Я думаю, що без всяких проблем ми її забираємо і погнали, погнали, погнали далі по іншу. А тут у нас гріф, який вже дві забрав. І щас мене буде ходити задовбувати, там уже в центрі ще хтось. Ріко. Так, це ми забираємо, ходимо. Там далі Ріко, Шарф. А Ріко помер, походу. Отако зробимо, тому що це капець, мене щас винесуть. І не встиг ультанути, міг би добити щас кольта. Блін, ну не пощастило, купа народу просто. Блін, я думав, це самий легкий щас буде квест, а насправді він доволі складний, і я міг пройти набагато інші, ну, багато інших квестів в цей же час. Ну, що ж поробиш? І таке буває. З енергетиком на одну банку будемо битись? Ні, не будемо, він відійшов, хорошо. Мені треба ближче до центру довалити, тому що там, скоріш за все, багато банок. Якщо я прийду перший, то в мене буде багато-багато, так сказати, велика перевага. Так, одну банку тут забираємо, одна тут є, давай теж сюди до неї. Так, це в нас хто вообще? А, це якраз і є Мелоді. Опа. А що ж ти хочеш проти мене тут робити, братан? Я ж тебе тут просто з'їм. Я й не знав, що ти там є, якщо чесно. <laughs> Я щось провтикав цей момент. Так, енергетик він доволі швидкий. Ульту провтикав. Саня, це погано. Ульта провтикана. Ну, Кольт мені здався, так сказати. Опять ульта провтикана. Боже, Саня, що ти робиш?
Вообще не везе. Чуть-чуть підхилимося. Тебе доб'ємо. Тако зробимо. Ой-ой-ой. Плюха крепка, надо підхилитися. Боже, та ні, все свалюю я, ну те в баню. Ти ж і попадаєш, гамнюк. Я не встиг гаджет нажати! Я його і нажав, але у гаджет я не війшов, капець. Ладно. Ну, квест виконав. Хух, слава Богу, в мене ще є пару квестів на перемогу просто в ШД. Щас візьмемо якогось іншого персонажа, який сюди більше підходить. Бо це поки що з ума зійти. двадцять п'ять рейтингу, все на все я назбирав, супер мало. Ну, хоч так. Так що в нас тут є, кстати, безкоштовне таке, фрішне. О, блін, я подумав, коїни безкоштовні, але ні. ікс пі double, все на все. Ну, хоч так. Давай сюди. Що в нас по батл пасіку? Трошки пройшов? Трошки да. Давай сюди. І коїни, що дуже-дуже круто. І лишається всього-то на всього попройти пару якихось квестів. Цікаво, чи в мене є квести на таких персонажах, на яких я мало грав. Ось на Корделіусі. Боже, тут є якийсь квест на ньому. Ну, поїхали. Щас попробуємо пройти. У мене, правда, Корделіус ні чорта не вкачаний, ну і то нормально. Поїхали. Тут ось збоку прям є дуже багато банок. Він мене чуть не вбив, кстати. Прикинь. Ну, і таке може бути. Корделіус просто такий персонаж, до якого треба звикнути. А я на ньому грав один раз. Б'є він недалеко і не дуже больно. В нього ульта прикольна. От що що, а ульта в нього класна. Вона закидає чуваків в астральну форму і не дозволяє їм використовувати ульту. Не попав ультой, прикинь. Мене чуть не вбив. А там дальше Бонік зверху. Ух ти йо. Давай чуть-чуть, чуть-чуть підхилимося. Попадаємо по тобі. І все, вбиваємо. Ну, по факту тут нема нічого складного. У пацика тут, ну, я проти ботів майже граю. А мені треба п'ять ігор на нього виграти. Я поняв. Я думаю, що буде не складно. <laughs> А якщо то буде сильно складно навіть для мене, то ми його просто прокачаємо вже з четвертої сили на якусь сьому, і тоді буде набагато легше. Бо на десяту я не сильно хочу його вкачувати, тому що, ну, не прям мій улюблений персонаж. І він отако, ну, один на один, бачиш, слабо б'ється на початку. Важко винести персонажа, але цілком можливо. Так тут ще банок у нас багато, а ну поїхали. Тут ще Дінич, ще з Діничем потусимо. І вирубашим тебе. Ой-ой-ой, тут Роза. Боже, що я роблю? Я тупо на Лілі нападаю. Устиг убити його, боже, я би щас теж помер від нього, аби не попав плюхами, прикинь. <laughs> І все, ще три квеста виконані. А ну, погнали, подивимося, що нам дадуть. Рарний стардропчик, епічний стардропчик, хорошо, на Еша штука якась. І двадцять три кубка, просто за хвилину все це налутався. І поїхали, поїхали. Блін, і чуть-чуть ще не хватає. До кредитів просто копітки не вистачає.
Так, хорошо, якщо я в шедешечки пройшов всі квести. Да, я всі квести в ШД пройшов. А де ж у мене квести? У мене більше і квестів нема ніде, поняв? Ха, у мене тільки в ранкеті далі. А як так? А що робіть? У мене далі квести що, чисто на героїв? Да. Побивати персонажів. На матрасі багато квестів. На матрасі прям багато квестів, три штуки. Хм, може це на матрасі попробувати? Не знаю, не знаю. Ну, матрас не сильно мені, якщо чесно, подобається як персонаж. Я б, можливо, це на Корделіусі далі добив би. А, на Чарлі можна, на Громові можна, на Пейпер можна. Хм, капець. Ну ладно, поїхали Корделіуса докачаємо трошечки. Так сказати, підкачаємо йому чуть-чуть кубасів. Ну і само собою, все одно ж кубки фармить надо, не тільки квести. Опа, тут у нас хтось серйозний, Іві. Ну ми тебе бистренько просто лопаємо, без всяких проблем, і шуруємо далі. Бо Корделіус сильний пацан. Газонюх є газонюх, не зря він легендарний, того він і сильний. Опа, там у нас Сквік ультує. Спасибо за банки, чуєш? Пацан, прям спасибо, спасибо. Тако зробимо, щоб чуть-чуть відійти хоча б. Я хілитись в цій формі можу, і я швидкий дуже в цій формі. Так, тут Леон. Ми його з'їдаємо. Хорошо, бо банок у мене просто купа. Ладно, пішли далі. Цього гріфа, напевно, трогати не треба, я краще Сквіка винесу. Сквік все-таки трошечки слабший пацан. О, а я думав, я через стіну ходжу, а тут просто поламано. Так, гріф пацан. Все, давай, пока. І всього-навсього дві перемоги мені лишається для того, щоб відкрити мелоді. Всього-то навсього. Дві перемоги. Поїхали. Let's go, let's go. Блін, банки далі далеко, капець. Просто капець як далеко. А тут Поко банок налутав, де сюди. Все, все стирив, все вкрав просто. І тікаю. Містер Пі серйозний, але вблизі він мені нічого не зробить. А тут Поко далі опять з банками. Брок підтирив банки мої. Ти поди. Тут Ніта тусить. Goodbye, goodbye, my friend. <laughs> тринадцять банок. А бочка ультою через воду, напевно, може ходити. Ну, я ще зроблю так, щоб він ульту просто нажати не зміг. І все. І остання перемога мені лишається. Остання. Так. Пенні, дарова. Це мої банки. Давай. Все, що треба. Все на все. Однесенька перемога. Ель Прімо. А ти можеш хілитись в цій формі? Я й не знав. Я думав, ти не можеш хілитись. Ніта, дарова. Пока Ніта. Хто там ще дає? Просто бігаю, всіх знищую. Це мені подобається. Так, Барлі, дарова. Бармен Барлі. Щас дай чуть-чуть підхилюсь, брат. І тільки не ультуй. Ульта в те серйозно. Ультувати не треба. Коротше, походу буде ультувати пацан. Все, двадцять хп лишилось, просто двадцять. Капець, ладно. <laughs> Перемога є. Це саме головне.
І ще стардропчики якихось мені насипало нормально. І сорок два рейтинга, хорошо. І саме головне, це ось експішечка на тридцять шостий level. Кредити сюди. Мелоді на базі. Фу, хорошо. Поїхали далі. Відкриваємо нового міфічного бравлера. Хз, кого взяти? Напевно, рака візьму. Рак прикольний чел. Давай рака візьмемо і затестимо цю ж мелоді. Де вона? Ось вона. Давай чуть-чуть підкачаємо. Мелоді, дарова, поїхали дивитись, що ти можеш. Скінчик на тебе буде трішки пізніше, коли в батл пасі виб'ю його, а поки що будемо на стоковій. Так, Мелоді, Мелоді, покажи, що ти вмієш. Ага. З кожної плюхи у мене вилазять оці ноти, як я понімаю, чи щось таке, да, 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 ноти. І вони дамажать. А так просто то демеджа в мене геть чуть-чуть, по вісімсот з плюхи, це дуже мало. Це дуже мало демеджа, у мене постійно нотки є, але вони пропадають. А якщо я не попав, то нотки немає, я поняв, мені треба попадати. Тільки тоді в мене є ноти. Блін, цікавий персонаж. А що ульта робить? Ага, поняв. Все, непогано. Ти, ти чуєш? Нормально накидає вона. Вообще непогано. Мені подобається класний персонаж. <laughs> Кайфи, чуєш, нормально. Не до кінця я ще розібрався з нею, але на ню є прикольний скінчик. Ангельський прям класний. Шкода, що в мене його нема. Ну, ще те, що я дуже хотів зробити, на мелоді, то мені все одно скін дадуть з батл паса. А я хотів купити скін на Лілі. От, правда, де та Лілі? Ось до вона. Ось. Я хотів купити ось цей скін. Тоже ангельський, за п'ять тисяч поінтів. Бемц і забрать. Все, тепер у мене є ангельський скін на Лілі. О, це то, що треба. Обалденно. Хух, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.